Нікуля, покажись. Всім привіт! Це у нас з'явився такий охоронець на ділянці. Поки мама спить, я хочу вам показати, познайомити. Нікуля, покажись. Вона нас охороняє діляночку і дуже любить випасати курочки і качечки. Де курочки? Пішли подивимося. Курочки. Нікуля, курочки. Уточки, курочки. Давай. Нікуля, де курочки? Вона нас охороняє курочок, уточок. Ну, таке, любить гавкати на них. А ще ми сьогодні зробили турнічок. Ігор дуже хотів турнік, але у нас тут можливості його зробити немає, то ми його зліпили, як то кажуть, із і палок. Взяли ось такі колеса. Табуреточка у нас тут.
Тут ось так на нього залазити треба. Ненадовго. Не зграб. Треба не навчитися. Ой. Машину двома ногами вставати і ось ця гілка трохи. Да. Ну, трохи нахиляється, але вона зато пряма. І можна підтягуватися.
Ну і чудово.
Да. А спускатися.
Супер. Нікуля, скажи всім гарного дня.